У нього, знаєте, у нього клікуха, напевно, так, знаєте, це клоун. Але він не клоун, він не блазень, він реально, він сам все розуміє. Він розуміє, що до чого, яким чином, тому що він все це робить дуже свідомо. Інколи люди думають, о, він не розуміє, там якесь, знаєте, якесь поблажка, котре є. Але ні, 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 він цей блазень завербований, він знає, що він робить. Можуть. А чого не можуть? Тому що вони це їх куратори. Так, пригадати клоуна з фільму, так. Просто не закривати стрім, по крайній мірі, що часик <laughs> рідненький. А що вони роблять? Вони беруть і купляють собі приватні літаки, джети, Бугаті і Феррарі, і живуть таке найкраще своє життя, чи там Rolls-Royce Spectre електричні, котрі по 600-700 тисяч доларів коштують. Просто хочу з вами поділитися такою інформацією, така, що кожна... Дивіться, у них там є така стратегія, що, ну, також я цю інформацію від знайомого, як то є, дізнався, що йому злили. Що виходить, що кожен там, наприклад, через, ну, умовно кажучи, кожен десятий має гроші. І чим більше вони продадуть людей так от за день, то тим більше вони можуть попасти на десятого. А десятий зразу дасть там 1000 баксів. І вони, наприклад, там заробили, скажімо, 500 на карман поміж собою, а інші 500 йдуть уже наверх. І так вони роблять, як заробляють. Це так, щоб сразу відійти від справи. А якщо так, то там сразу скажуть, що підавай 5, 10, 15 тисяч доларів. Так, що там написало у нас в чаті є так. Грошей вони, Роман Кузьмін написав, грошей вони вже наскирдували, тепер можуть держатися за власть і за боязнь, що можуть втратити своє життя. Так, Романе, я з тобою згоден, тому що вони своє життя, вони переймаються, тому що гроші є, а жити хочеться, а жити треба, а жити, знаєш, хочеться на Бугаті кататися, хочеться на літаку приватному Сент-Моріс, як оце я там виставляв, щось до подорожі Зеленської. Хочеться кататися на лижах в Сент-Моріс, одягати гарну таку курточку Прада. Ну, чого ж, Прада, класно, так от живеш найкраще життя. А тепер виходить, що це може все забрати, тому що всі рахунки то арештують. Це ж ніхто не буде там перейматися. Слухайте, тут, якщо подивитися, на Заході там, типу, він так, якщо там зайшло більше, ніж 10 тисяч доларів, то ти повинен пояснити, звідки це 10 тисяч доларів.